Баскетбол.
Маркіян Івашко – заслужений майстер спорту зі стрільби із лука.
Я теж граю в баскетбол. Рівня вони ходять в секцію, займаються.
Цим видом спорту займається з дванадцяти років.
Ну, от зараз старший син готує.
Пригадує, на стрільбищі СКА відбувалися як чемпіонати області, так і збори національної команди.
Можна, ну це рівня як старший, йому десять чи одинадцять років.
А зараз кожен спортсмен місце для тренування шукає сам.
Починає тільки, ну. Коли є необхідність стріляти в приміщенні в силу кліматичних умов чи погодних умов, мені треба стріляти довгу дистанцію сімдесят метрів в приміщенні. Я маю можливість тренуватися на базі медуніверситету. Тренуються хто де, хто як знаходить можливість на сімдесят метрів. Насправді тренуватися у Львові можна тільки в медуніверситеті, так як я вже сказав. І е, в тому залі, який зараз тимчасово дали можливість СКА, ну, перевели тих сім тренерів і їхніх учнів, вони перевели в легкоатлетичний зал, але там дуже низька стеля, і там може стріляти, бо стріла летить по траєкторії, і сімдесят метрів може стріляти тільки людина, яка має дуже потужний лук.
Площа цієї будівлі на території спорткомплексу СКА у Львові понад чотири тисячі метрів квадратних. десятого червня дві тисячі вісімнадцятого року пожежа знищила тут адміністративну будівлю та приміщення стрілецького тиру. Проєктно-кошторисну документацію на нове будівництво та відновлення тиру керівництво спорткомплексу замовило ще у дві тисячі вісімнадцятому році, каже керівник спортивної бази Руслан Сеник.
Це стрілецький комплекс, ця будівля, яка зазнала, не закінчиться.
За його словами, на відновлення приміщень, що згоріли, потрібно понад п'ятсот мільйонів гривень.
На даний час зараз будівля стоїть опечатана, там нічого не проводиться. Ми змогли своїми силами, у нас було вільне приміщення, і перенести все практично, щоб було чотири тисячі квадратних метрів в одне приміщення. Зараз знаходиться на четвертому поверсі, де ми налаштували заняття для, для дітей, для збірних команд України з кульової стрільби і проводимо змагання на дистанції десять метрів, ну і тренування п'ятдесят метрів.
Руслан Сеник додає, окрім цих двох тендерів, мав відбутися ще один. Він передбачав виділення коштів на реконструкцію основної будівлі, яка згоріла, тому майбутній проєкт залишається лише на папері.
Кошторисну документацію. Зараз ми вже чекаємо. Оця основна будівля, це фінальний тир, благоустрій і бліндажі. Це дистанція триста метрів, це унікальний комплекс. Ну, тут так само корти передбачено і там лучне поле буде відкрите.
Попри все, роботи на двох об'єктах минулого року почала виконувати фірма «Вельт Капітал». На це Міноборони виділило майже два з половиною мільйони гривень. За цей час на одному викопали котлован для майбутнього тиру та забетонували його, розповідає відповідальний виконавець робіт.
З наступного тижня ми починаємо армувати фундаментну плиту, виконувати вертикальні монолітні конструкції, влаштування гідроізоляції, зворотньої засипки. І надалі, тобто це ми плануємо зробити ще десь за порядка за півтора місяця, і далі, якщо буде надходження коштів, ми будемо далі продовжувати роботу. Інший об'єкт – це є об'єкт по влаштуванню благоустрою. Туди входить влаштування підземного переходу, Е, Стрільбища на триста метрів, так само кулеуловлювачів, бліндажів, тобто влаштування води, каналізації, всіх мереж, повністю благоустрою повністю цієї площадки.
Тимофій Петрук додає, будівництво тиру оцінюють у сімдесят один мільйон гривень, а влаштування благоустрою зі всіма комунікаціями – сімдесят дев'ять мільйонів. До кінця цього року в Міністерстві оборони мають виділити двадцять мільйонів. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.